Викликав я поліцію, викликав, приїхало два роботника поліції.
Повертаємось до старої проблеми, яка не втрачає актуальності протягом десятиліть – забруднення річки Уж каналізаційними стоками. Через цю трубу тече каламутна смердюча рідина в районі Броварського мосту.
По словам людей, які тут живуть, воно вже около тридцяти років пливе в річку.
Ну, щоб було зрозуміло глядачам, які тут не бувають, то це змив каналізаційний.
Це каналізація, да, вона йде від бившої железнодорожної больниці. І місні теж тут поврізалися, по словам, багато врізалися в цей слів.
Сумнівів про походження нечистот немає. Неприємний запах відчувається вздовж всього берега цієї території. А далі по течії ще одна труба. Тут ще більше нечистот і аромат ще більш вражаючий. Фекалії та змиви перемішуються з річкою і пливуть прямо туди, де ловлять рибу, годують качок, а влітку ще й купаються. Про цю проблему ми періодично розповідаємо в ефірі. Її порушують активісти. Ось не витримав і Валентин Станіславович, який викликав поліцію.
Приїхало два роботника поліції, составили бумаги, пояснення мене побрали і в'їхали.
На цьому чоловік не зупинився.
Ходив в прокуратуру до прокурора города Коростеня. Він подзвонив в Житомир, екологічну службу, дали мені номера гарячої лінії, я їх набрав, розказав, об'яснив. Має бути під'їхати екологи, комісія сюди.
Але дату вам не сказали, коли мають приїхати.
Не сказали коли.
Угу.
Може сьогодні, може завтра. Під'їхати, оце все подивитися, куди воно все пливе.
Цією проблемою чоловік займається вже другий тиждень. Звернувся на телебачення минулої п'ятниці.
Ми писали заяву. Вони посилали Москаленко, ще хто там посилали комісію. Прийшли три чоловіка. Без мене, без нікого. Походили, позазирали, сказали, ми тут нічого зробити не можемо. Це не від нас зависить. Ну тоді що ви за власть тоді? Зачем ви тут сидите?
Валентин Станіславович є мешканцем Ковельського, але біля ріки проживає його теща. Влітку на пляжі відпочивають його онуки. З ріки Уж Коростенський водоканал робить водозабір, хоч і вище за течією, але все ж неприємно. Ось чому чоловік так переймається даною проблемою і нарікає на місцеву владу.
Ну наша власть нічого зробити не може.
Вона може, тільки вони не хочуть.
Угу.
Їм, щоб не дали зарплату місяць, два, три, то вони б, може, подумали. Якщо Москаленко буде бачити, то хай під'їде, я покажу.
Звертаємось за коментарем до міської ради. Валерій Михайлович пояснює, що труби, про які йде мова, це мережі зливової каналізації, тобто тієї, що збирає дощові стоки.
Фактично, в принципі, там в них повинна бути тільки дощова вода, тобто вона не повинна мати ні запаху, нічого. Але є проблема. Проблема є, проблема дуже велика. Це не хтось, це наші коростенці, шановні, поважні дуже, будинки, яких не підключені до загальної каналізаційної мережі.
Мова про тих коростенців, які проживають у приватних будинках і не мають ні доступу до загальної каналізації, ні вигрібних ям, ні біотуалетів, ні будь-яких інших легальних шляхів скиду власних відходів. Натомість рідину зі своїх вбиралень вони виливають у дощові каналізації.
І багато де незаконні врізки зробили, або в канаві, в канави водовідвідні, які проходять біля їх будинку, або навіть закриті ті колектори зливової каналізації. І тому в ці зливові води попадають, на жаль, і ці каналізаційні стоки.
Як же проблему вирішує міська влада? Інспекція з благоустрою спільно з представниками інших комунальних служб роблять рейди приватними секторами. Як це відбувається, неодноразово показували на коростенському телебаченні.
Проводимо обстеження, щоб виявити такі місця несанкціонованих врізок. Це дуже тяжко зробити, люди вміють маскувати і так далі. О, але періодично, де знаходимо, там на людей складаємо протоколи, там намагаємося ці всі виводи ліквідувати, забити їх і так далі. Але проблема залишається, ви ж, ну, всі, всі ми бачимо.
Який вихід із ситуації бачить влада? По-перше, якби люди не робили врізи до зливових каналізацій, то й фекалії в річку не змогли потрапляти. Але, як бачимо, вплинути на порушників не виходить. Другий варіант – будівництво очисних споруд для зливових систем, такі самі, які водоканал використовує для очистки каналізаційних стоків. Втім, у радянські часи такі не збудували, а сьогодні це зробити складно.
Щодо будівництва мереж зливової каналізації, тут є питання, тому що саме в цих місцях, на жаль, дуже близько забудова біля річки, свого часу воно так склалося, зараз там навіть фактично розмістити якісь очисні споруди, ну, реально неможливо з дотриманням всіх вимог будівельних норм. Цю проблему треба вирішувати, вона потребує дуже великих коштів, але рано чи пізно, я думаю, що Відклавши всі ті, а проблем в бюджеті багато нагальних, ми все одно рано чи пізно місто буде змушено вирішити цю проблему. Таке, є, є таке питання, і воно дуже складне, воно дуже болюче, тим паче враховуючи, що річка – це наше джерело, основне водопостачання. Є проблеми. На щастя, всі ці витоки розташовані нижче водозабору, але все рівно річка ж далі тече і так далі. Є питання.
Таких локацій з нечистотами у Коростені є ще кілька. Про них знає міська влада, згадають і коростенці, коли прийде літо. Рівень води в річці зменшиться і концентрація фекалій в Ужі стане ще більш відчутною.